Дякую за вашу активність щодо рубрики "Пише Чарлі". Це випуск номер 2. Ми будемо робити це щотижня, і за 2 хвилини ви будете дізнаватись ключові показники на думку одного з топових американських інфлюенсерів, назвемо це так. Отже, Чарлі звертає увагу, що з 8 квітня S&P 500 виріс майже на 20%, і це один з таких з найвищих відскоків в історії. Як правило, за цим іде ринок бика, тобто цей ріст продовжується, але в 2008 році це було не так. Він також пише, що VIX, тобто волатильність, дуже сильно впала. Це він якраз аналізує от період з 8 квітня. Впала на 62%. І ще він звертає увагу, що 8 квітня 67% респондентів його опитуванні вважали, що в США буде криза, рецесія. Зараз кількість їх впала до 33%. Нагадаю, за цей час відбулася там торгова деескалація США і Китай. Ну, кілька інших позитивних новин. Новина, яка має турбувати інвесторів, це те, що індекс Consumer Sentiment в США показав друге найнижче за історію з 1952 року значення. І це тривожний знак, тому що, як ми знаємо, американська економіка, вона драйвиться якраз споживанням. З іншої сторони, Чарлі одразу пише, що хоча цей індекс впав настільки рекордно низько, але рітейл-продажі за квітень зросли на 4,8%, тобто люди витрачають більше, навіть з врахуванням інфляції все одно більше. І, можливо, вони не поводять себе так, як вони очікують, бо очікування дуже негативні. Зі своєї сторони, я би ще додав, що, можливо, ці всі очікування, вони ще не відобразились поведінки споживачів, і якщо вони відобразяться, ну, власне, це буде дуже негативний фактор, тому що там до 70% американського ВВП – це якраз споживання. Так, також Чарлі пише про healthcare. Якщо ви шукаєте value компанії, вам треба звернути на цей сектор. Зараз найнижче значення прибутковості сектору healthcare стосовно всього індексу S&P 500. Там є одна компанія United Health, яка обвалилась, тому можна в цьому секторі шукати покупки, якщо ви дивитесь досить вузько. І він пише також про реальні доходи в США, які зростають, wages, тобто зарплати вже зростають понад 24 місяці. Лідери рейтингу з початку року по дохідності: золото майже 22% і розвинуті країни понад США 15%. Ставте, будь ласка, лайки цьому відео. Якщо ми будемо набирати 100 лайків, як минулого разу мінімум, ми будемо продовжувати. Це був другий випуск. А якщо ви досі не підписані, підпишіться, будь ласка, на канал. Дуже вам дякую за увагу.